Привіт усім, і це другий випуск «Портфель на мільйон». В цьому випуску я не буду використовувати дві тисячі, які потрібно вкласти в нього вже з початку нового місяця. Я просто використав все те, що осталось. Якраз зараз таке класне движення на крипторинку. Вся криптовалюта пішла вниз, якась на п'ятнадцять, якась на п'ятдесят відсотків. І я вирішив докупитися. Взяв я небагато. Взяв я на той кеш, який в мене оставався, десять відсотків. Тих сорок баксів я взяв, розкидав по криптовалюті. Також в мене вийшло затрейдити трохи Aave, не вложивши в нього додаткові гроші. Я продав по шість доларів його на двадцять доларів, які були в мене просто кешем. Я взяв шорт, відкрив, заробив зверху двадцять п'ять доларів. І я їх не всчитав в цей портфель, ще пару раз відкривав, і в мене він ушов трошечки в мінус, цей шорт, і в мене осталось буквально десять доларів. І я назад тут купив двадцять аеро, і все, і в мене ос-, осталось двадцять аеро. Зараз це оценка по з-, даному курсу, зараз десь вісімдесят чотири цента, він оцінюється за сімнадцять доларів. І я не, не додавав ніякої їх суми. Поігрався трохи з курсом, із-за того, що ринок просів. Також я докупив по, на п'ятнадцять доларів BingX токена, щоб в мене було майже п'ять. Думаю, що з стейкінга там вже буде п'ять докапає. І я вже в наступному відео докуплю ще чуть-чуть і буде вже п'ять. І його можна буде спокійно в лаунчпули разом закидувати і получати прибуток додатковий. п'ятнадцять доларів вклав в нього. По курсу ви зараз бачите на екрані, який був курс. Далі Аве купив теж при цій знижці, теж десяточку закинув цього кеша. Потім всі долари забрав і перекинув ці криптовалюти. Далі купив лайткоін по тринадцять доларів. Оце я зараз на цьому падінні. Лін, лінк, лінки купив на лайткоін. І лайткоін купив, звісно, на десять доларів. Теж по дев'яносто дев'ять. Я взяв і другу, але думаю, не знаю, чи, чи вставити. Коротше, тут зараз буде два скріна. На одному скріні, де я купляв лайткоін по вісімдесят шість, якщо я не ошибаюся, на другому чи по сімдесят доларів, а на другому по дев'яносто дев'ять. І також я взяв Сеї, це класна криптовалюта, яка може ще раз показати свій рост до долара. Я зможу знов зафіксуватися. І у нас по ітогу виходить, що в криптовалюті у нас шість тисяч гривень з вложених п'ять тисяч вісімсот. В К С я нічого не міняв, так же само осталося, я тільки помі-, І на кінець хочу сказати, що ссылочку на цей портфель я оставив під відео, не треба ніякі заявки давати, просто переходите і ви зараз попадаєте на цю таблицю. Я її в прямому ефірі буду вести, обновляти графіки, ц-, курс долара і як вся таблиця міняється до виходу відео. Ви зможете навіть це побачити, як я в прямому ефірі міняю тут ці всі числа.
І як вони міняються. Що у нас тут виходить до виходу ролика? Можете собі десь зберегти в закладках і попробувати повторити, наприклад. Ну, це не фінансова рекомендація, це просто мій опыт, щось цього експеримент, так скажем, що з цього вийде. Чи зможу я дойти до мільйона за десять років. Побачимо. Поновив курс. Е, Ціну цих предметів, які я, я клався, виходить, оцінюється сто двадцять доларів при вложених вісімдесят, при вложених вісімдесят вісім доларів. Тон я теж обновив, дев'ятсот гривень тож остається. От зараз е, чітко можна з Binance виводити. Курс е, при поповненні аж сорок п'ять доларів. Це нічого собі. А при виводі сорок три. Я вналічу немножко собі кеша, тому що сорок три долара і два, сорок три і два десь при виводі було. Це непогано. І виходить, итог у нас невеличкий прибуток. У в общому портфелю йде десь е, примерно тридцять сім доларів. Ось так. І чотири долари кеша. Ось так ми завершуємо е, цей випуск. Дякую всім за перегляд. Наступний випуск вже буде першого числа. Я буду розподіляти другу частинку грошей. Це дві тисячі гривень, це десь сорок баксів. Будемо розкидувати знову по нашим е, і розподіляти по нашим напрямкам ці дві тисячі доларів. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, ждіть нові ролики. Вони вийдуть скоро. Вже до першого числа я випущу новий ролик по розподіленню наступної суми. Всім пока.